Ось так виглядає ідеальний тарт татен. І зараз зробимо його без паніки, з карамеллю, яка у вас точно вийде. Розкажу, як обрати яблука, такі, щоб не стали кашею. Покажу, як зробити класний карамельний соус і як перевернути тарт без катастрофи. Ось інгредієнти можна заскрінити, і ми починаємо з тіста. Якщо вам дуже не хочеться його робити, беремо готове із супермаркета. Але якщо у вас є комбайн або фудпроцесор, дуже легко і швидко зробити пісочне тісто. Я його завжди роблю саме в такий спосіб. Перебиваємо борошно з холодним вершковим маслом до крихти, додаємо жовток, цукор, дрібку солі, але якщо у вас солоне вершкове масло, сіль пропускаємо. Крижану воду далі додаємо і ще раз перебиваємо до об'єднання. За необхідності додаємо ще води по одній столовій ложці за раз. Завертаємо тісто у плівку та охолоджуємо його 30-60 хвилин у холодильнику. І в цей час приготуємо карамель і підготуємо яблука. Починаємо з карамелі. Готуємо карамель сухим методом, рівний шар цукру викладаємо на суху пательню, ставимо на середній ближче до маленького вогонь і нічим не мішаємо, не перемішуємо. І поки карамель готується, ми підготовлюємо наші яблука. Отже, як обрати яблука для тарту і взагалі для будь-якого пирога? Ми обираємо тверді сорти, які тримають форму. Я віддаю перевагу Гренні Сміт. А за смаком це мають бути яблука з такою вираженою кислинкою, тоді карамель вийде прикольною. Текстура яблук має бути щільна, і беріть менш соковиті плоди, щоб тарт не вийшов гливким. За розміром це мають бути яблука середнього розміру, більш-менш однакові. У мене от навіть величенькі, але інших не було. І тепер як ми підготовлюємо їх? Ми їх очищаємо, нарізаємо на 8 більш-менш однакових шматочків, кожне яблуко на 8 шматочків. І далі можна збризнути лимонним соком, щоб яблука не потемнішали, поки ви підготуєте все інше. Далі розкатуємо охолоджене тісто у коло на пару сантиметрів більше за розмір форми. Дуже зручно це робити між двома листами пергаменту, весь процес буде набагато чистіше, та потім буде легше перенести тісто до форми. І коли ми вже розкатали, повертаємо наш диск у пергаменті в холодильник до збирання тарту.
В цей час дороблюємо карамель. Ми вже розтопили цукор, зварили його до бурштинового кольору, знімаємо з вогню і додаємо масло кубиками і також дрібку солі. І знову пропускаємо сіль, якщо ваше масло вже солоне. Далі повертаємо цю нашу карамель на вогонь і варимо, вже перемішуючи весь час лопаткою, до однородного соусу. Базово цей рецепт робиться в одній пательні від початку і до кінця, де ми спершу робимо карамель, туди ж викладаємо яблука з тістом та випікаємо. Але якщо у вас немає такої пательні, яку можна поставити у духову шафу, тоді робимо, як у мене. Окрема пательня для карамелі, і потім переливаємо її до форми, де вже збираємо та випікаємо тарт. А одразу скажу, не беріть роз'ємну форму, оскільки з неї карамель витече. Отже, ми перелили карамель у форму, розподіляємо її по дну і тепер викладаємо яблука. Викладаємо їх дуже щільно, притискаємо їх одне до одного. Під час випікання вони пустять сік, дадуть усадку, тому якщо їх покласти вільно, вийде негарно. І тепер дістаємо тісто з холодильника, знімаємо один лист пергаменту та накриваємо форму. Зацініть, це прям лайфхак, це реально дуже зручно. Отже, зняли другий лист і тепер підвертаємо краї тіста всередину. Далі ми робимо кілька проколів виделкою або ножем, щоб пара виходила при випіканні. І відправляємо в духовочку, яка вже в нас розігріта, до 190 градусів. Випікаємо приблизно 30-40 хвилин, залежно від вашої духовки, до рум'яного кольору. І тепер найголовніший секрет, як перевернути тарт. Поставити спочатку таймер на 5 хвилин. Після випікання ми чекаємо 5 хвилин для того, щоб карамель зовсім трошки остигла. І тепер тарілка зверху на форму, рукавички або рушничок і дуже швидкий, впевнений переворот. І у вас все вийде. Раптом ви провтикали ці 5 хвилин, і ваша карамель пристигла на дні, яблука залишились у формі і не випали з неї. Нічого страшного, перевертаємо назад і ставимо форму на мінімальний вогонь, якщо можна цю форму ставити на вогонь, якщо ні, то тоді в духовку. Підігріваємо це все діло і потім знову провертаємо цей трюк з перевертанням. І подаємо тарт татен гарячим, з кулькою ванільного або вершкового морозива, і просто вражаємось поєднанню текстур, смаків. Зберігаємо обов'язково це відео, підписуємось, лайк, дзвіночок, ви самі знаєте. І цей рецепт вже є у текстовій версії на моєму сайті, посилання в описі. І в мене все. Цьомки-бомки, до зустрічі у нових відео.